Поговоримо про музику.
Вітаю в ефірі програма «Поговоримо про музику». І, напевне, вперше я розпочну цю програму зі слів «З приїздом, хлопці». В нашій програмі «Цвіт кульбаби».
Розовий берет, юбка в клеточку, на столі портрет, тримаєш ти букет, серце так болить, а душа тріщить, вип'ю я вина, бо тебе нема.
З приїздом, хлопці, ми почали з фрагментику пісні. А чому з приїздом, пояснюємо глядачам, бо нещодавно ви повернулися з гастролей, заокеанських гастролей, це зараз так звучить, ого-го. Ну, перш за все, розкажіть про цю поїздку.
Ну, е, дійсно, перший раз так е, попало для гурту «Цвіт кульбаби», що ми потрапили за океан е, на гастролі до нашої діаспори, які е, дійсно дуже гарно підтримують канадійці.
Мова йде про Канаду, так, відразу скажемо, що це так, Канада.
Так, мова йде про Канаду, так. Тому вражень дуже багато і дуже багато ми впізн... ну, тобто для себе так взнали, що українська діаспора то є дуже сильна сила. Навіть хоч, хоча вони дуже далеко, але вони нас дуже сильно підтримують і люблять, цінують творчість, українські пісні, культуру і взагалі дуже-дуже сильно.
Знаєте, я чула таку річ, що українська діаспора в Канаді і в Америці та старше покоління, для них все-таки ваша музика, вона не, ну, якби не надто, вони більше люблять таку традиційну українську естраду. А от молодь уже в діаспорі не знає української культури. Чи так це є, чи все-таки молодь українська з українських родин знає, що, що в Україні співають, грають, слухають?
Ну, ска, ну, З того, що ми побачили, то ми були вражені, що на концерт прийшло і молодь, і навіть, і навіть старші, е, ну, середні, будемо, не будемо казати старші, але середні, середні, так.
Ну, старші, старші в Канаді це вже під сотню років, так, тому <laughs> мусимо розуміти.
Так, так. Е, ну, у нас було, так, е, ну, наш, де в клубі ми виступали, то було приємно бачити молодь і також е, такі старших людей, які е, також прийшли на наш виступ. Але коли ми виступали ще й на фестивалі, тобто у нас було три концерти, то зібралися всі, тобто від молоді до, до старшого покоління, і всі співали, і всі знають, головне, і молодь, і старше покоління знають українські пісні.
Що за фестиваль? Ну, ви так все завуальовано їхали, було три концерти. Таке враження, що ви там, знаєш, до колеги поїхали. Ну, це ж не так було.
Ну, це був український фестиваль в Монреалі, який відбувається щорічно і виступають кожного року якісь українські виконавці. І цього року представляли ми «Цвіт Кульбаби». Ну і крім того, ми мали ще два концерти. Це також один в Монреалі закритий такий, і в Торонто у нас був також запланований концерт. Тобто от таких три концерти ми відбули в Канаді.
Ви везли виключно свій репертуар сталий, з яким ви постійно концертуєте, чи ви щось готували так от special for?
Ми сподівалися на те, що їм сподобається наш репертуар, причому, що в нас була ідея підготовити спеціально під них деякі пісні. Поїхали ми своїм сталим репертуаром, людям сподобалось. Ми після першого ж концерту багато людей підійшло, і музикантів, і не музикантів, познайомились з ними, спілкувались, були в гостях у них. Тобто їм сподобався такий варіант, який ми граємо. Живий, справжній, так як вони кажуть, це їхні слова.
Ну, але я хочу так доповнити, що е, до нашого виступу, тобто е, канадці знали про «Цвіт Кульбаби», і вони дуже давно вже чекали. І, ну, принаймні, як, як, нам, як мені сказали, тобто вже три роки в Канаді знають «Цвіт Кульбаби». Тобто спів, е, напевно, не знаючи, <laughs> навіть було дивно, що е, навіть були люди, які підходили з, е, з нашим альбомом, які мали вже альбом, але просто треба було їм автограф.
Інтернет?
Це було взагалі шоковано. <laughs> Тобто для нас, як, ну, для гурту з Івано-Франківська і взагалі. А тепер ви, рижа, дівчина з Парижа,
Що ти? Я тобі кажу, I love you. А тебе ще раз? Супер молодці! Я не прошу разом з нами! Дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you. Парижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа, я не прошу.
Для нас, як для гурту з Івано-Франківська, ви так не кажіть, тому що, як виявляється, <laughs> з Івано-Франківська це вже зараз, особливо зараз, ну, не тільки гастролями канадськими живе гурт, так, перед тим, як ви поїхали, ми, до речі, з Києва отримали кліп, <laughs> так, цікаво, що він пішов в розсилку, так, на всі, всі дистриб'юторські компанії.
Так, так. Угу.
Хотілося, щоб трішки розказали. Ви довго йшли, до речі, до такого відео професійного?
Ну, е, насправді так, у нас вже є декілька відео, але це відео на пісню е, «Королева», нашу така, можна сказати, фірмова, е, де ми зробили так, ну, по концертах, що вона є зараз номер один, і ми вирішили на цю пісню зняти кліп.
Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Кліп знімався в Львові, в сусіднім, в наших сусідів, так. Але дійсно до цього кліпу поставились трошки більш серйозніше і працювали дуже багато ем, ем, таких людей, які, ну, тобто, фірмових, чи можна сказати, тобто, які вже знають
Професіоналі.
Професіоналів.
професіоналів, так. І це дійсно нам з цим повезло, і кліп вдався такий веселий, жартівливий і взагалі такий, що для слухача і для телебачення, тобто, сприймається. Тобто то, що потрібно зараз, напевно, чи що, ну, ну одним словом таким чином.
Ну, не те, що потрібно, те, що взагалі-то пропонує слухачеві Цвіт Кульбаби, бо я не знаю, чи у вас є аж надто серйозні, можливо, я не все знаю, але чи є у вас аж такі серйозні, глибокі якісь речі?
Ну так. Ну, таких немає, тобто це така, ми зараз...
Ваша мета полегшити людям життя, не
Так.
Так, так, так.
ускладнити, так?
Ну, ми трошки зараз почали в інакшому форматі працювати, тобто в, сти, в стилі, інакшому е, одязі, тобто е, на різних концертах ми тепер по-різному виступаємо.
В першу чергу.
Тобто у нас якась фішка була, вишиванки якісь такі, що ніхто не має. А зараз ми будемо вже і такі, і сякі. І...
А сякі це які?
Ну, оце вже от, от, от глядачі прийдуть на концерт і, і будуть бачити.
Ну, от я розумію, що форма має значення, так?
Тобто тепер буде Цвіт Кульбаби трошки по- по-іншому ем, дивитись.
Що було ходити мені туди до ріки, співати пісні, краще сидів би з тобою в саду, квітучим саду, де бджоли гудуть, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела, баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Чи у вас є люди, які працюють з гуртом, тобто команда, ви вже сказали, що професіонали працювали над відео, але загалом розвитком гурту займається хто з вами?
Так.
Ну, глядачі думають, що любий гурт професійний, тобто такий, от, будемо говорити, думають, що складається там до, тільки з музикантів. Насправді це дуже велика така, воно,
Але зазвичай так є. І зазвичай з того починають,
З того
ну так,
правда ж?
починаю, так.
звичайно, з того починається. А коли йде трошки більше така розвиток гурту, то дуже велика команда.
Розвиток.
Надзвичайно зараз у нас команда така більш серйозна, велика. Ми почали працювати з дуже багатьма такими людьми, які нам допомагають всьому і в ротаціях, і в костюмах, і підказують. Тобто команда дуже велика.
Ну, це е, так звучить, знаєте, на, на рівні якихось дружніх порад. А я е, маю на увазі все-таки професійний підхід, тобто, е, і чи це франківський, чи це є можливість взагалі такого адміністрування серйозного у Франківську?
Ну, напевне, що є. У нас франківські хлопці, у нас всі п- працюють.
Ну, якщо ви про це кажете.
Той, хто займався логотипом, він працює професійно. Той, хто займався одягом для кліпу, він займається професійно одягом, тобто це його професія, він цим заробляє собі на життя, тобто і, і не перший рік. Той, хто знімав кліп, так само людина вигравала якісь певні там нагороди в кінофестивалях. Той, хто займається менеджментом, людина вплоть до того, що вона вчилась на це. Тобто ми, ми тільки почали працювати ще, тобто Цвіт Кульбаби повністю не, якби не переріс.
Не на повну катушку працює.
Та, тобто у нас тільки, як цей розгін тільки починається.
Форма... Сформувалася команда, і вона, власне, починає, так?
Та, ми зрозуміли, в яку сторону рухатись, і тільки от починаємо працювати. Тобто перша робота пішла, зараз мають на рік, на півтора мінімально вже є розписані якби, якісь на рахунок пісень, на рахунок відеоробіт, на рахунок концертів. Якщо, тобто нам треба зараз це все виконати, щоб, щоб був результат.
Ти для мене все, я пишу в листах, Кожний день встаю, дивлюсь на портрет, голосно кричу, я тобі привіт!
Ну, власне, чому я так допитувалась? Тому що, е, так як ти сказав спочатку з Івано-Франківська, раптом, ну не раптом, є можливість Івано-Франківську робити продукт від і до, так, і є люди, які можуть в цьому сприяти, так?
Так.
Так, е, ну зараз дуже, дуже, дуже круто, коли ем, всі колись виконавці втікали в Київ. Тобто, от в Київ, так, е, е, всі, всі в Києві і тому подібно.
От, власне, до чого я вас і витягую. Нема потреби такої зараз.
Зараз е, час, час помінявся і е, дуже модно чи круто, чи не знаю, як там назвати, і зручно е, жити в своєму рідному місті, робити продукт і представляти, тобто, своє місто.
І зручно, я вас прошу, <laughs> дешево.
Допустимо, там у Львові там є також свої гурти, які всі знають, хто зі Львова, так, е, і в Києві свої, і не треба втікати, а е, робимо все вдома, і вся Україна знає.
І в Києві теж їх знають, так? Ну, я зачеплю, що таке, можливо, ви не сподівалися цього запитання, може, сподівалися. У вас був е, експеримент з Галею Баранкевич, так, ви робили спільну пісню.
Так.
Е, це поодиночний такий, чи ви плануєте на якійсь такій йти е, співпраці з різними, можливо, артистами? Може, маєте плани такі, може, мали ще, а я не знаю.
Ну, це відбулося дуже так спонтанно для нас, тому що, ну, неочікувано. То, ну, якось Галя позвонила і каже: Вася, я от хоч випускаю і планую випустити альбом, е, лем-, лемківський альбом, і заспівати одну пісню, ем, де є партія чоловіча з якимось гуртом.
Так.
Ну і вибрала, тобто, їй більш так по душі, напевно, е, більш від етно-фолку, якось такого.
Ну так, і стилістично пасували, власне.
Так. І ми от, ми записали одну пісню, вдало, да, так.
Ну, вдало записали. Я вам скажу, що людям подобається дуже саме ця композиція.
Так, нам також подобається.
І то, тому запитання, чи ви практикуєте такі речі, чи вам цікава співпраця?
Е, звичайно, ми вже маємо, наскільки я знаю, що десь планується е, концерт на рахунок е, Галі Баранкевич, е, який буде, так, у-, і ми будемо також приймати в цьому участь, звичайно, будемо то.
Ага, участь.
І на майбутнє, звичайно, плануємо, якщо якісь будуть концерти, то будемо, можливо, навіть разом виступати на концерті, навіть неможливо, а точно будемо. Навіть е, є ідея, що, можливо, в майбутньому десь якісь, е, на якійсь лемківській ватрі е, виступимо.
Угу. Тим більше їх декілька.
Так, тому що цього року ми в Польщі в Ждені виступали. І, ну, трошки запізно е, це весь е, по організаційних питаннях було, але я думаю, що е, ми це виправимо, бо я вже так е, спілкувався з організатором в Польщі, що можемо зробити такі спільно з Галею Баранкевич десь виступити в Польщі, тобто для лемків. І е, є така ідея.
Ну, на жаль, ми не можемо проілюструвати. От, власне, е, тільки, на, тільки повірте нам на слово, так, що <laughs> вдалося дуже гарно, бо відео немає на цю композицію.
Так.
Можливо, буде в перспективі якась, якесь відео зі сцени просто. Не, не говоримо про відеокліпи.
Ну, можливо, так, так, так.
Е, Народні пісні, от ви зачепили, у вас є дуже багато своїх таких стилізованих пісень. Наскільки ви зачіпаєте часто саме народні композиції?
Ми зачіпаємо їх е, приблизно, якщо десь одна третя нашого концерту. Деколи ми робимо блок українських пісень, деколи ми їх мішаємо. Стараємося їх зробити в своїй обробці, щоб воно, так як ми любимо більш веселі, енергетичні пісні, щоб люди потанцювали, відпочили, тобто ми їх переробляємо трошки. Але, в принципі, це не шкодить. По результаті ми бачимо, що це не шкодить ні, ні нам, ні, ні людям, ні пісням.
Ні пісням?
Так це лишається, все нормально. Так що і то, то, що ми зачіпали, то кажуть, молодь, вона, коли вона слухає в старій обробці, от їм вони можуть не подобатися. Коли вони приходять і чують старі українські пісні в новій обробці, тобто їм набагато легше сприймати і набагато вони розуміють, що українське теж дуже-дуже класна музика.
Так як молодь зараз трошки відходить від цих українських народних пісень, де хтось забуває, то ми, то ми наоборот хочемо допомогти і зберегти оці ці пісні.
Ну, мені здається, що молодь якраз повертається. От зараз є така тенденція шукати і стараються навіть ті, хто не дуже цікавилися, зараз стає знову модно, так?
Ну так, зараз воно трошки повертається, але в більшості, але та, в більшості на концертах ми допомагаємо.
Ви допомагаєте в цьому.
І це видно зразу з, з концерту, коли, наприклад, давайте заспіваємо всі разом українську народну пісню, там «Чом ти не прийшов?». І ну, дуже кльово, коли народ весь співає з тобою е, українську народну пісню.
І згадують десь, як вони десь там на весіллях з бабцею, з дідом співали.
Це, суп, це, це супер, так. Так, супер.
Хлопці, наскільки багато, ну, ти кажеш, планів є і там на відео, на все, гастрольних? Ви після Канади, зараз у вас затишшя якесь, чи є якісь е, напрацювання вже?
Е, ну, зараз такий час в Україні трошки не концертний, але ми стараємося працювати. Тобто зараз ми зараз маємо ще, домовились по клубах, будемо такі робити маленький, може, тур по Україні.
звичайно. Тобто і в Івано-Франківську, у Львові планується, планується в Києві, планується в Дніпропетровську. Тобто плани є дуже багато і готуємо, тобто, матеріал новий і показати себе десь там також по всій Україні. Тобто ми працюємо в повному дусі, наскільки можна, скільки дозволяє нам зараз теперішній час, так ми тільки, тільки в цьому, як то кажуть, використовуємо цей момент. Так, так.
Музика і тільки у вас залишилася. Я знаю, що у вас люди різних все-таки професій, так, в колективі.
Так.
Наскільки ви ще, ще хтось пов'язує, поєднує, чи ви вже залишилися суто в музиці?
Ну, я працюю ще в медич-, в медичному університеті. Е, наш Ігор, баяніст, ще також викладає музику. Ем, е, Роман Батюк займається своєю справою. Також, е, він нас...
Тобто поки що неможливо, будемо говорити так чесно, <laughs> поки що неможливо залишити фах, котрий годує стабільно, так?
Так, так. Так, так, неможливо.
Треба
Ну, так, так.
І залишитися
поєднувати, так.
Так, так.
тільки в музиці.
Ну, але ми більше стараємося, е, приділяти музиці, тому що без розвитку ми, ми, ми розуміємо, що ми далеко не підемо, тому ми більше тут часу приділяємо і мусимо якось, е, показати себе на всі сто.
Ну, я бажаю вам показати себе на всі сто, звичайно, а якщо вам потрібно залишитися ще й в іншій професії, то, будь ласка, я думаю, що від цього виграє тільки, е, тільки ви, тому що ви будете повноцінно жити, творити і бути задоволеним своїм життям.
Дякую.
Е, гурт «Цвіт кульбаби», івано-франківський гурт, який пишається тим, що він залишається івано-франківським. Були в гостях програми «Поговоримо про музику». Ми побачимося з вами через тиждень. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, йо як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила. Нащо було ходити мені туди до ріки, співати пісні? Краще сидів би з тобою в саду, квітучім саду, де бджоли гудуть. А Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила. А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила, тебе розпустила. Тебе розпустила. Тебе розпустила. Тебе розпустила. Тебе розпустила.